Венеція. Складно в це повірити, але вона стоїть на 120 піщаних островах, що з'єднуються між собою 400 мостами, а перетинають її 170 каналів. Місто невиправних романтиків на початку осені збирає кіноманів. А якщо точніше, не саме місто, а острів Лідо неподалік. Він на 10 днів перетворюється у глядацьку залу і кінотусовку. До Лідо ходять водяні автобуси вапоретто. І вже тут ніби потрапляєш у світ героїв Фелліні, Антоніоні і Дзефіреллі. Майже весь час існування венеційські і канські фестивалі змагаються за першість і ділять зони впливу. Але якщо французькі Канни недоступні для великого кола глядачів, то Венеція така собі кіновечірка для усіх. В основній програмі 79-го Венеціанського кінофестивалю було заявлено 23 фільми. Світові представники кіноіндустрії засвітилися тут тільки що відзнятим. Алехандро Гонсалес Иньярриту із фільмом «Бардо», Даррен Аронофски з «Кітом», Ендрю Домінік з байопіком «Блондинка» про Мерлін Монро. Продюсером є Бред Пітт. Венеційський фестиваль дуже різний, але незмінними є основний конкурс та програма «Горизонти». Саме в ній заявлений український фільм «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукича. Кіно про двох братів, які одного разу дізнаються, що батько, який покинув їх у дитинстві, тепер помирає в далекому Люксембурзі.
Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Якщо минулого року на Венеційському фестивалі було представлено дві драматично трагічні, можна сказати, стрічки Олега Сенцова і Валентина Васяновича, то нинішня змінила жанр. Це комедійний фарс Антоніо Лукича «Люксембург, Люксембург». Це всього лише другий фільм Антоніо Лукича, але він уже ввійшов в венеційську програму «Горизонти». Молодий український режисер конкурує зі стрічками режисерів світового рівня.
Під головним фестивальним Палаццо дель Чінема, у якому відбуваються покази з червоною доріжкою, люди під парасолями. Вони тут зранку зайняли місця, щоб побачити віпів перед церемонією закриття. Вони ще не знають, що попереду стане щільний ряд фотографів.
Більш просунуті венеційські тусовщики зайняли місця у «Золотому леві», що давно має статус культового. Випити кави і не тільки сюди хто не забігав. Кіномаргінали з'їжджаються сюди з усього світу в надії потрапити на очі відомому режисеру. А їх тут хоч греблю гати. Цю дівчину звати Лі, вона прилетіла з Тайваню. Лі мріє про кар'єру дизайнерки, і це плаття для себе вона придумала і зшила сама. Ну а ми йшли на рідні кольори. Так, я знаю, що це кольори українського прапора. Я обрала їх для плаття, щоб підтримати Україну. Поза конкурсною програмою Євген Афінєєвський та Алекс Кашпур показали «Свободу у вогні» – документальний фільм про війну в Україні. Це продовження попередньої картини про Майдан «Зима у вогні» 2015 року, яка була представлена у Венеції, а згодом отримала номінацію на Оскара. Я знаю, що українські фільми представлені у Венеції, але я не бачила, мені шкода. Я слідкую за фестивалем вже 50 років. Коли мені було 16, я потрапила сюди вперше. Зайти на фестиваль можна було тільки якщо тобі виповнилось 18, а я все одно змогла протиснутися. Я венеційка, я тут бачила великі фільми. «Битва за Алжир» режисера Джело Понтекорво у 66-му році. Він узяв тоді «Золотого лева». Міжнародне журі шоу на чолі з американською актрисою Джуліаною Мур назове володарів «Золотого лева» Святого Марка, Срібних левів, гран-прі журі за найкращу режисуру, найкращу чоловічу та жіночу роль та приз Марчелло Мастроянні для актора-початківця. Потроху починають з'являтися учасники фестивалю. Україна цьогоріч яскраво представлена на кінофестивалі у Венеції, і вже за декілька годин ми дізнаємося імена переможців. До червоної доріжки відомих акторів та режисерів підвозять на фестивальних автомобілях. Деякі відмовляються їхати, і у доріжку перетворюється набережна Лідо. Резі Джерарделло – венеціанка, художниця, трохи працювала для кіно, але більше як скульптор. Резі працює із металом і була відзначена нагородами на багатьох міжнародних виставках.
Beh, è un'emozione positiva perché comunque le persone hanno ancora voglia di arte, hanno bisogno di arte e il cinema, come l'arte, trasmette sempre.
Вже 10 років я слідкую за фестивальною програмою. Мені цікаві нові фільми, особливо ті, що говорять про екологію та зміну клімату. Це актуальні зараз теми.
Sì, l'ho fatto io, è un cappello di argento puro, io lavoro molto con i metalli e lavoro molto sull'ecologia, sui temi dei cambiamenti climatici da 20 anni però, e questo è un pezzo che ricorda un po', diciamo, un microrganismo.
Я сама працюю із металами. Цей капелюх я зробила сама, він з чистого срібла. Я приходжу сюди за позитивними емоціями, за новими враженнями, за натхненням.
C'è molto interesse, insomma, in Per l'Ucraina, poi io insegno al liceo, perciò anche noi abbiamo ospitato degli studenti ucraini e ci siamo resi tutti disponibili ad aprire le classi perché la solidarietà è una cosa secondo me molto importante, è fondamentale insomma in questi momenti storici difficili.
Зараз велика зацікавленість Україною тут в Італії. Я працюю у ліцеї мистецтв, і ми прийняли студентів з України. Ми готові допомагати. Солідарність – це важливо і дуже важливо, особливо в цей важкий історичний для вашої країни час.
Ci siano delle buone possibilità anche perché c'è grande solidarietà.
Я щиро бажаю перемоги Україні, але думаю, що Лева має отримати кращий фільм.
Ovviamente deve vincere il film migliore, e la politica secondo me deve rimanere fuori da queste dinamiche, se no altrimenti perderebbe di valore, ma vi auguro assolutamente di avere questa, diciamo, questa soddisfazione, perché in un momento storico come questo.
Політика нехай залишиться осторонь, тому що усе це втратить свою цінність. А Україна має затвердитись на цьому фестивалі. Це гарна можливість. Третій рік поспіль «Золотого лева» головну нагороду отримала режисерка. Цьогоріч американка Лора Пойтрас за неігровий фільм «Вся краса і кровопролиття». У 2014-му їй дали Оскара, а Венеції вона дякувала за визнання того, що документалістика – це кіно. Це лише сьома режисерка, яка отримує найвищу нагороду цього фестивалю за 90 років існування. Призів українці не взяли, але увага була прикута до війни. Тут пройшли українські дні. Катрін Деньов з'явилась із прапорцем України на лацкані піджака.
Спілкування з іноземними журналістами в кулуарах Венеційського фестивалю дало чітке розуміння. Україну вже сприймають як цілком самодостатню, самостійну державу, а не як частину Російської імперії, як колись. Цьому сприяє, зокрема, і чітка державницька і культурна позиція нашої країни, частиною якої є наш український кінематограф.
Спеціальний приз журі «Срібний лев» поїхав у Францію разом із режисеркою Елісою Діоп. Її фільм «Сент-Омер» – сучасна версія міфа про Медею. «Срібний лев» за найкращу режисерську роботу отримав Лука Гуаданьїно Цілком та повністю. Приз Мастрояні дали Тейлор Рассел, що зіграла у цьому фільмі. Найкраща жіноча роль – Кейт Бланшетт, Тар, чоловіча – Колін Фаррелл, Банші Інішеріна. Повертатись до Венеції трохи сумно, але прекрасно. Щоб краще бачити нічне місто, на вапоретто вимикають світло. До нових Венецій!